Рівне втратило ще одного героя. В обласному центрі прощалися з 45-річним молодшим сержантом Володимиром Сувановим. Чоловік у травні пішов захищати країну від ворога, був старшим навідником мінометної батареї. На жаль, 10 червня Володимир Суванов помер на Харківщині. У Рівному десятки людей прийшли прощатися з героєм.
У Рівному проводжали в останню дорогу 45-річного військового Володимира Суванова. Володимир Суванов народився у селі Бабин. Після закінчення школи здобув професію пічника. Працював у Рівному.
Працював в КТП 1728 в наших міських комунальних службах. Чоловік, який максимально був відданий своїй праці, любив країну.
Хресна Володимира Суванова Лариса прийшла на Майдан Незалежності віддати останню шану захиснику.
Дуже добрий був, ввічливий, чемний, розумний, працьовитий. На жаль, загинув. Сумуємо.
У травні 2023 року отримав повістку. Не вагаючись, пішов захищати Україну від загарбників. Був старшим навідником мінометної батареї.
Але завдяки нашим мужнім воїнам, славним нашим героям, ми не просто захищаємось, але виганяємо їх із нашої землі. На жаль, це все відбувається ціною дуже дорогою. Це ціна крові найкращих синів і дочок нашої країни.
10 червня 2023 року життя 45-річного молодшого сержанта Володимира Суванова обірвалося. Помер у Куп'янську Харківської області. Поховали воїна на кладовищі Нове у Рівному. Вічна слава та шана герою.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напівнакалу. Тім на коліна не стала, героям твоїм слава.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.